Зарубала односельчанина сокирою. За підозрою в вбивстві поліцейські затримали 35-річну жительку Подільського району. Жінка спричинила знайомому несумісні життям тілесні ушкодження, коли він зневажливо висловився про її співмешканця. Слідчі повідомили правопорушниці про підозру. Її загрожує до 15 років позбавлення волі. Подія сталася кілька днів тому, близько 16-ї години, на території приватного домоволодіння фігурантки в одному з сіл Любашівської територіальної громади. Першим на місце прибули медики, які констатували смерть 66-річного чоловіка і сповістили про це поліцейських. Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції в одній з кімнат будинку на матраці виявила закривавлене тіло потерпілого, зрублено забитими ранами голови. Власниця оселі пояснила поліцейським, що разом з пенсіонером вживали алкогольні напої. Під час застілля вони посварилися через те, що гість зневажливо говорив про її співмешканця, який зараз перебуває на службі в лавах Збройних сил України. Розлючена господиня схопила сокиру, що була у тому ж приміщенні, і обухом вдарила чоловіка по голові. Той не втримав рівновагу і впав на підлогу, де отримав від жінки ще кілька ударів лезом по обличчю. Потерпілий загинув на місці події. Швидку йому викликали сусіди, які збіглися на крики. З місця злочину поліцейські вилучили знаряддя вбивства та інші речові докази. Тіло небіжчика направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку.
За наявністю достатніх доказів слідчі повідомили їй про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Слідство триває, всі обставини події встановлюються.